Не забувай, що в тебе руки сроки. Гном малий, що ти видумовуєш? Нормальні в мене руки. Ой, пізда, Ярік бачок потік.
От казали йому, блядь, казали, казали йому. Е, не нормально тримай ключі, блін. Не забувай, що у тебе руки схожі. А він, блядь, а, блядь, похую. Тому що він кандо, ой, тобто контрацептив. Проїбав, як то кажуть. Проїбав тепер ключі.
Батя, тебе мамка захуярить. Ну що ви стоїте, наче засватані? Поїхали. Та тут таке діло, мать, ми приїхали. В смислі, не поняла.
А все вже, ми нікуди не поїдемо, ми тут ночувати будемо, все нахуй. Доставай палатку, блядь, будемо розкривати нахуй і спать тут, а нафіг, поки не приїдуть там не знаю хто і не будуть доставати там ключі.
Цей очкарік ключі впустив. Якщо ти не достанеш ключі, я тобі твої очки в очко засуну.
<laughs> Це буде подвійне очко.
Мать, ну що ти починаєш? Я вже все придумав. Вообще до дна не достаю, даже
Да, вообще охуенно, блядь.
країв не чувствую.
Вот, блядь, просто э, гений, блядь. Такой маленькою паличкою, блядь, що достать, конечно, це гениально. Гениус, блядь.
Наче наш перший секс, пізда в тебе, кишно відро. Довбойоб очкастий, я ти зараз цю палку в гузно засуну.
Здравствуйте, мистер Бык.
Добрий день. Поступил виклик, що якийсь довбойоб очкастий упустив ключі. Добрий день, я той довбойоб очкастий. Можете, пожалуйста, достать ключі?
Зачем?
Мама сказала, що якщо він не достане ключі, то вона йому очки в очко засуне.
О, ну це, блядь, серйозна причина.
Ну так хуй я вам що достану, я хочу на это посмотреть.
Охуенно. <laughs> Блядь, строї будівельник, ти похуй, ти охуєнен. Лайк і підписка на канал тобі, блядь. <laughs>